Вітаю! Сьогодні середа, 7 червня. Ми в магазині "Меблі Комфорт", і сьогодні у нас оновлення меблів. Сьогодні нам привезли дуже гарні і стильні дивани, і зараз я вам все покажу. От, власне, перша новинка – це такий великий кутовий диван з Італії в натуральній шкірі такого кремового бежуватого кольору. Диван в відмінному стані, повністю шкіряний, він не є комбінований шкірзамінником або з тканиною. Дуже м'якенька, зручна посадка, пухкі поручні, пухкі спинки. І шкіра надзвичайно високоякісна. Вона пориста, фактурна, дуже груба, міцна і при тому еластична, приємна на дотик. Сидіння пружинні, досить таки пружні, гарну підтримку для тіла забезпечують. Розраховані на любу вагу, можна навіть великі навантаження і для щоденного користування. Диван не розкладний, складається з чотирьох елементів, вони розбірні. Задня спинка дивану також повністю шкіряна зі всіх боків. І ціна такої краси 1100 євро. До речі, до цього куточка дуже пасує ось цей стіл. Стільничка кам'яна і основа металева. Ціна такого столу 95 євро. Тут у нас ще одна новинка. Комплект м'яких меблів, трієчка, двієчка і крісло. Це меблі італійського виробника, вони досить таки пружні, міцні, дуже оригінальний дизайн, розлогі широкі поручні, така в міру м'яка спинка. Натуральна шкіра з сертифікатом якості Long Life, це італійська шкіра, покриває всю видиму поверхню диванів, включно з задніми спинками. Зараз я покажу. Ось так вони виглядають ззаду. Ці меблі ми продаємо по зниженій ціні. Якщо уважно придивитися, ми побачимо, що колір шкіри вже трохи вигорів. Вони не є настільки рівномірні, але, в принципі, якість меблів від цього не постраждала. Ціна такого набору 650 євро. Це є трійка, двійка і крісло. Далі у нас дуже великий просторий шкіряний куток від італійської фабрики Italsofa. Це дуже стильна сучасна модель, дуже м'яка, надзвичайно комфортна посадка, м'якеньке сидіння, пухкі спинки, також м'якенькі широкі поручні, їх можна використовувати як подушку. Високоякісна шкіра покриває всю видиму поверхню дивану, включно з задніми спинками.
Це дуже стильна, сучасна модель, дуже м'яка, надзвичайно комфортна посадка, м'якеньке сидіння, пухкі спинки, також м'якенькі широкі поручні, їх можна використовувати як подушку. Високоякісна шкіра покриває всю видиму поверхню дивану, включно з задніми спинками. Зараз цього не видно, але я вам це покажу на окремому відео. Стан і якість дивану дуже хороші. Шкіра без пошкоджень, без потертостей, вона не є реставрована і абсолютно нічого їй не бракує. Диван у відмінному стані, без якихось видимих пошкоджень, без дефектів. Шкіра без потертостей, вона не реставрована, дуже м'яка, еластична, невибаглива в догляді, дуже проста взагалі в користуванні. Взагалі чорні меблі дуже класні для дому, <laughs> особливо для тих, у кого є дітки. Це справді дуже зручна і практична модель, і зараз по дуже доступній ціні. Така велика модель всього 900 євро. Посередині залу комплект диванів двійка і трійка у натуральній ванільній шкірі. Меблі в дуже гарному стані, зручні, комфортні, зручно на них і посидіти, і полежати. Задня спинка також в натуральній шкірі. Меблі не розкладні і ціна набору 750 євро. Тут у нас єдиний наразі тримісний розкладний диван. Шкіра світло-коричневого кольору, така рудувата. Диван розкладається допереду. Спосіб трансформації – французька розкладачка, тобто знімається сидіння і диван розкладається вперед. До розкладного механізму в подарунок матрац. Цей диван коштував 550 євро, зараз він зі знижкою за 520 євро. А тут у нас дуже цікава штука – це вішак в роздягалку. Надзвичайно стильна і оригінальна модель. Я впевнена, що ні в кого з вас такої цікавої штуки немає. Спереду у нас є гачки для одягу. Тут ховається труба для вішаків. Зверху кладеться поличка, також скляна. Вона наразі в нас внизу, бо вішак не закріплений.
І ціна такого чуда всього 1500 гривень. Навпроти вішака стоїть диван-реклайнер і крісло-реклайнер. Це меблі від німецької фабрики Хімола. Зараз їх можна придбати окремо або в комплекті. Ось так опускається сидіння дивану. Між сидіннями вмонтовано столик з дерев'яною поверхнею. Це крісло також регулюється. І окреме крісло-реклайнер. Якщо брати меблі в комплекті, диван і крісло, їх ціна буде зі знижкою всього 800 євро за набір. Меблі в гарному стані, вони повністю шкіряні. Колір кава з молоком або капучино. До речі, високоякісна шкіра покриває всю видиму поверхню меблів і спереду, і ззаду. Вони не є комбіновані. Це дуже важливо. Окремо сам диван можна придбати за 650 євро. Далі у нас ще є комплект від цього ж виробника Хімола. Це двомісний диван і тримісний диван. У тримісному дивані вмонтовано три реклайнери, у ньому регулюється положення спинок, сидінь, регулюється нахил підголівників. Окремо можна відкидати саму спинку. Двомісний диван без механізмів. Стан шкіри практично ідеальний, механізми працюють відмінно. Взагалі дуже гарно виготовлений комплект, чудове пошиття і відмінна якість. І весь комплект коштує всього 850 євро. Меблі дуже компактні, вони вузенькі, вузькі спинки, вузькі поручні, дуже економлять простір і дають гарний відпочинок. Тут у нас кутовий диван з Німеччини. Дуже красива модель, дуже зручна, пружна. Сертифікат якості Long Life, це італійська шкіра надзвичайно високої якості. Куток в класичному стилі гарно виглядає. У ньому регулюється кутове, так якби крайнє крісло. І в кутовому елементі вмонтовано регульовані спинки, завдяки яким можна лягти собі або на одну, або на другу сторону. І ціна такого гарного кутка всього 780 євро. А тут у нас прилаштувався широкий диванчик двомісний з дуже зручною посадкою, натуральна шкіра, гарний стан. Диван справді дуже комфортний, всі, хто на нього сідав, всі дуже хвалили. Але поки що ніхто не купив. <laughs> І на нього зараз акційна ціна всього 375 євро.
Тут у нас ще один акційний комплект шкіряних диванів, це двійка і трійка. І зараз цей гарнітур коштує всього-навсього 660 євро. А ще у нас в продажі багацько різноманітного посуду, різних вазочок, стаканчиків і блюдечок. Все дуже оригінальне, цікаве, дешеве. Приходьте до нас в магазин і обирайте щось для себе. Як бачите, всякої всячини у нас вдосталь. Ще у нас в продажі є ось така дорожня валіза. Її ціна всього 1000 гривень. Також у нас в продажі є досить великий вибір декорів, картин. Ось, наприклад, є картини, які написані олійними фарбами, є акварельні, багато репродукцій. І поки я вам показую картини, рекомендую підписуватись на наш канал, ставити вподобайку і залишати коментар. Це добряче допомагає в розвитку каналу. Я хочу, щоб в нас було багато підписників і люди бачили всі наші товари. До речі, чеканки випродаємо по дуже низькій ціні, всього по 200 гривень. Ось такий дитячий комплект, всього 600 гривень. Це три картини в рамочках і паспорту. На цьому я буду завершувати наш відеоогляд. Я дякую всім, хто додивився до цього моменту. Всім нашим глядачам бажаю гарного тижня, мирного неба і, звичайно, вдалих покупок.